Ніжність. Мої пальці живуть у гніздечку твоїх долонь, під затишним крилом пильного погляду. Ніжність, тепла і вогка, як травнева ніч, огортає, горне, гортає сторінки наших зустрічей. Пасмо на твоїй щоці, ледь торкаєшся подихом. Вітер дмухає на білу кульбабку мого волосся, ти запускаєш у небо повітряним змієм тихе «кохаю». День закриває вікна, то ти цілуєш мої очі. І б'ється серце в теплому пір'ячку щемкого щастя. Тук, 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 пусти мене у дім своєї душі. Бо все втрачає зміст, коли ти випускаєш мої пальці ластів'ята в холодний світ. Хто мав гніздечко під хмарами, той не обживе нори. День закриває фіранки неба, я згортаюся клубочком біля твого серця. Нарешті вдома ніжність.